Не говоріть Богу, що у вас є проблема. Поверніться до проблеми і скажіть, що у вас є Бог. Про це та інше сьогодні у програмі «5 хвилин для змін». Більша частина книги псалмів написана псалмистом Давидом. 17-й псалом він написав тоді, коли Господь врятував його від рук Саула, який хотів вбити його. В 7-му вірші він пише: «В тісноті своїй кличу до Господа, і до Бога свого я взиваю. Він почує мій голос із храму свого, і доходить мій зойк до лиця його в уші йому». Хоча ми не завжди це помічаємо, але згідно з даним текстом, Бог постійно перебуває поруч з нами і чує наші благання. Відрадно бути впевненим в тому, що серед бід, випробувань і труднощів Господь чує наш голос і наші молитви доходять до Його слуху. У стародавній Персії, принаймні під час правління Ахашвероша, існував закон, за яким покладалася смертна кара на кожного, хто без запрошення приходив у внутрішній двір до царя. Не схоже, що це робилося заради безпеки царя, тому що навіть цариця потрапляла під дію цього закону, про що ми читаємо в книзі Естер. Який величезний контраст між цим тиранічним правилом і підходом царя Всесвіту, який говорить: «Ось я стою під дверима і стукаю. Якщо хто почує мій голос і відчинить двері, то я ввійду до нього і буду вечеряти з ним, і він зі мною». Христос настільки бажає спілкування з нами, що готовий відповісти нам перш, ніж ми звернемося до Нього. Так, ми можемо переживати великі труднощі, але в будь-якому разі Господь готовий почути наш голос і допомогти нам пережити найстрашнішу ніч. Давид запевняє нас в тому, що Бог чує нас у своєму храмі. Так, звичайно, Бог усюди сущий і всесильний, тому Він чує нас, де б ми не були. Але згадка про храм нагадує нам про благословення молитви до Бога в церкві, в зібранні віруючих. Аманда Ніколсон з Лондонського університету провела дослідження, в якому взяли участь 40 тисяч людей. З них половина чоловіків і половина жінок. Це були представники з 22 країн Європи. Чоловіки, які не відвідували богослужіння, в 2 рази частіше описували своє здоров'я як погане, ніж ті, які відвідували богослужіння хоча б раз на тиждень. У жінок результат був схожим, хоча різниця виявилася трохи меншою.
Здається очевидним, що духовність і здоров'я зміцнюються, якщо ми зустрічаємося з Богом у Його храмі. Моліться сьогодні з повною впевненістю в тому, що Бог чує вас. Постарайтесь частіше бувати в церкві, приходити на поклоніння з іншими віруючими. Ви помітите, як ваше життя почне змінюватись. Помолимось. Дорогий Господь, дякуємо Тобі за нові добрі настанови. Допоможи нам завжди покладатися на Тебе, знаходити час для молитви і довіряти Тобі. Допоможи, Господи, всім нам відвідувати церкву, бути на богослужіннях, читати Твоє святе Слово, славити і величати Тебе. І допоможи кожному з нас відчути необхідність у спілкуванні з Тобою. Ввіряємо наше життя в Твої святі руки і молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі, будьте впевнені в тому, що серед бід, випробувань і труднощів Господь чує ваш голос, і наші молитви доходять до Його слуху.